Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ вдруге випустив поліцейських. Цього року лави поліції поповнили триста сімдесят поліцейських, яких підготував вуз. Це масштабна та грандіозна подія, яка зібрала багатьох посадовців міста та області. За словами тимчасово виконуючого обов'язки першого проректора університету Романа Кацуби, вуз готує молодих поліцейських для регіонів всієї країни. Тут навчаються хлопці та дівчата з різних областей.
Наші випускники представляють сімнадцять регіонів нашої держави. Переважна більшість, більшість це випускники для Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Серед трьохсот сімдесяти випускників сьогодні диплом з відзнакою отримують шістдесят випускників, ті, які гідно себе показали під час теоретичної і практичної підготовки в стінах навчального закладу, успішно захистили практику стажування, відмінно склали атестацію та сьогодні стоять в одному строю зі всіма випускниками.
Як розповів Роман Кацуба, поліцейські цього випуску опанували всі необхідні дисципліни і готові до виконання своїх обов'язків.
Ми, по-перше, ставимо за мету якість підготовки майбутніх правоохоронців, не ставимо за мету збільшити або зменшити. Це ті особи, які гідно себе показали на протягу всього періоду навчання. І вже завтра вони будуть приступати до виконання своїх обов'язків безпосередньо в підрозділах кримінальної поліції, органів досудового розслідування, превентивної діяльності та Департаменту захисту економіки.
Працювати поліцейські розпочнуть уже завтра. Кожен вже з нетерпінням чекає на роботу, до якої готувався кілька років. Новобранці обіцяють швидко викорінити корупцію в поліції.
И коррупции не будет. Будем искоренять всю коррупцию. Будем работать.
А поки що на них чекає останній день в університеті. І цей день найхвилюючий за весь період навчання.
Ой, настроение бодрое, очень бодрое, все веселые, все поздравляют. Уже начинается, но все ждем, уже в ожидании, прям ожидание.
Третина усіх цьогорічних випускників – дівчата. Це найвищий показник за останні роки. Одна з випускниць – Марина. Вона закінчила навчання із відзнакою.
Однозначно сказать, какие чувства переполняют, нельзя, потому что это положительные эмоции, э, торжество, волнение. Всего столько-столько, ну, нового предстоит нам узнать, э, столько уже было в стенах этого вуза, положительные только эмоции. Немного грустно. Грустно расставаться с вузом, с э, офицерским составом, со своим родным взводом, с курсантами. Мы четыре года плечо в плечо стояли в строю, и сегодня слезы на глазах, потому что как-то грустно, очень-очень грустно.
Працюватиме Марина вже з першого березня у Бабушкінському районному відділі поліції Дніпра.